Так, назбиралася в мене вже велика кількість ножів до фуганка і рейсмуса. Там три комплекти, там два, майже 18 ножів. І стало питання знову заточки. Я де не точив, чесно кажучи, ніде мені не нравиться. Точать хреново. Що саме не нравиться? Вони всі точені приблизно однаково. Що в дорожчих фірмах, що в дешевших. Ножі з нуля. Коли починаєш фугувати, перші деталі, другі, треті і всі послідуючі, іде мілесенька риска. Таке враження, що їх точили там 30-м чи 40-м чи 60-м зерном. Дуже крупним зерном точать. Ножі то ріжуть, легко йде, все, но є такі заусениці. Може, хто з хлопців підкаже, знаю, що є на каналі, які теж займаються деревом, може, свого досвіду, бажано Вінниця, може, десь поблизу. Є хто точить хорошо ножі.